Ребяточки, всем привет! І це мій влог. Я була недавно встала, ну як недавно, давненько. Короче, не було света. І я дивилася YouTube і всяке таке, відосики, тіктоки, і всяке таке. Потім включила свет, я поїла борща. Ну да, це я вам просто так приблизно розказую, як я провела своє утро. Поїла борща з бутиками, потім включила собі телек. Спочатку я дивилася Василісу Кукаяку, да. А тепер я дивлюся Ніку. І я тоже обожаю Ніку, в неї дуже класні відео, вона дуже класна. І люблю дивитися, як вона проходить, особливо хорори. Ну і зараз я вже читаю книжку «Найкращі різдвяні історії». Я вже от сторінки 174 почала новий розділ «Кіт у чоботях» і вже прочитала до сторінки 186. Тут, в принципі, більше картинок, ніж тексту, поэтому було легко читати. Ну, мені вже набридло, поэтому я закриваю, буду лучше дивитися вже Ніку. І да, зараз понеділок, і я сижу вдома. Тому що у суботу у мене була температура 37,3. Як ви знаєте, в суботу до мене приходила подружка, ну це в мене більш було під вечір температура. Я спала з мамою, і мама сказала, що в мене взагалі всю ніч не була температура, може, просто був якийсь збой, тому що ми типу гралися весь день, і може я там змокріла і всяке таке. На другий день в мене були вже соплі і кашель. А тепер в понеділок я не пішла в школу, тому що в мене ще плюс почало боліти горло, да. Я вже посмоктала стрепсилс, коли поїла. Ну і скоро буду пити, тому що я вже дуже хочу пити, но пити нельзя після нього, максимум часик. І да, і кстати, скоро я поїду до бабушки на канікули, так, скоро, через 3 тижні, боже, ну ладно, потерпимо немножечко. Ну вже ж не через 4, це хоч щось уже радує. І там у нас будуть дуже класні відосики, поэтому ще раз вам напоминаю, не пропускайте. Якщо що, з моєю сестрою. Так, однесу книжку на поличку. Так, все, я вже однесла і, наверное, піду поп'ю, тому що я дуже хочу пити. Тем более я час уже назад з'їла стрепсил, тепер уже можна пити. Мама для мене настроїла чай і сказала, щоб я все випила, потім вип'ю. Ось так от вас остановлю. Ех, не хочеться, конечно, болеть, но ладно. Надо випити, щоб не болеть. А я така вся тут заволохана. Вибачаюсь. Бо я встала, нічого не розчісувалась. І, кстати, я спала не в піжамі, тому що, ну, типа, в мене була температура день назад. Мама сказала, що не можна спати в теплій піжамі, тому що вдруг, ну, типа, коли температура, не можна сильно прям утеплятися. Я всі вихідні проспала в майці і в своїх штанах літніх.
Фух, поки що не можу. Отакі от у мене літні штани піжамні. Ладно, ребятки, це був такий міні-влог, ну як міні. Ну, не сильно міні, ну, считаємо за міні. Всім пока, ждіть ще від мене нових влогів. Всім пока-пока. Сьогодні, можливо, ще будуть не, два, може, а може три, ну, мабуть, два будуть влоги, поэтому ждіть. Пока!